Привіт-привіт! І сьогодні я поділюся найрозповсюдженою причиною, чого ви можете не реалізовувати свій потенціал об'ємно. Це цикл відео від потенціалу до реалізації. Сьогодні про третій крок. Минулі кроки, ось тут є посилання. І перед тим, як, власне, назвати, як цей крок називається, я спочатку опишу симптоми, як ви можете зрозуміти, що вам це актуально. Чого так? Тому що часто, коли люди чують ось цей крок, вони такі: о ні, я перемикаю, це не про мене, я вже це давним-давно пройшла. Але насправді, як показує моя практика, я вже більше чотирьох років працюю з людьми, дуже часто саме в темі реалізації потенціалу саме цей крок не зроблений от повністю. Тож, давайте про, поговоримо про симптоми. І ми будемо їх розглядати через момент прийняття рішення. Так найлегше зрозуміти, чи актуально вам це, чи ні. От згадайте якісь важливі рішення в вашому житті. І на базі чого ви зазвичай ці рішення приймаєте. І якщо там часто є «а як треба», а як було б краще, але краще навіть не вам, не те, що ви відчуваєте всередині, а от краще там всім або краще комусь. А що подумають інші, якщо я виберу той варіант чи інший? Або навпаки, якщо в цих виборах ви орієнтуєтесь на те, щоб комусь щось довести. Наприклад, от я виберу найдорожчу квартиру, щоб всі бачили, де я живу, та? Хоча внутрішньо ви відчуваєте стоп, стоп. Та ні. Тобто, коли є оце щось довести, з кимось поборотися, з якоюсь фігурою, да, всередині себе, то це також вам актуально. І також з симптомів це коли я у важливих рішеннях не обираю, не дозволяю собі обирати, рухатися за внутрішнім хочу, за внутрішньою цікавістю, за оцим відчуттям «це моє». Оце моє, і мені цього достатньо для того, щоб це вибрати. От якщо у вас такого немає і вам потрібно якось собі довести, що ні, треба точно вибрати ось це, тоді вам теж, скоріш за все, цей крок третій буде актуальний. І дивіться, коли ви його вже зробили, ви відчуваєте, що ваш фокус уваги направлений в майбутнє, туди, куди ви йдете, ваше бачення. І тоді саме весь рух і доступний через такі координ... через такі імпульси, як бажання, цікавість, відчуття «оце моє, ось ця моя зона розвитку». Я ще люблю таке питання перевіряти, да? От якщо б нікого не було, ніхто б не знав про ваш вибір, про ваше рішення, то що б ви обрали?
Якщо ви вибираєте рухатися з себе, ось туди, в своє бачення, то це означає, що цей крок ви вже колись зробили. Тож, зараз я говорю про сепарацію від батьків. І навіть не стільки від зовнішніх батьків, хоча інколи і це теж є актуальним, скільки б вам не було років, а частіше саме це про таку сепарацію від внутрішніх образів. Тому що це вже стає такими внутрішніми частинами, які постійно актуалізуються, коли я починаю приймати якесь рішення. І рішення може бути йти чи не йти. І, наприклад, людина може часто вибирати не йти. І вона навіть не помічає рішень. Їй здається, що рішень я то й не приймаю таких виборів. Але вона приймає. Просто вона приймає не рухатися, не йти в нове, не йти за цікавістю, та? Тому що це якось виходить за норму, звичайно, там, за безпечну, наприклад, або за ту, яку, за яка прийнята в суспільстві. І що таке взагалі сепарація від внутрішніх образів? Це коли мій фокус ззовні, ззовні це на оці образи, на оці образи батьків всередині мене, на образи або зовнішні прям фігури. Да? Це може бути, наприклад, фокус на партнера, а що ж він скаже, от якщо я такий проєкт класний зроблю, он він побачить, яка я молодець. Да? Але це все, це все те саме, просто на ньому є якась проекція моїх значущих а, дорослих з дитинства. І тому я постійно щось комусь доводжу. Партнеру, керівнику, команді, підписникам, а, колегам, конкурентам, да, і так, і все інше. А коли сепарація пройдена, тоді мій фокус ззовні направляється всередину і зсередини, з того, а як я хочу, а як я відчуваю, що моє, а що не моє, як я відчуваю свою цікавість, куди вона направлена. Я саме з себе направляю свою увагу в своє бачення, туди, куди я рухаюсь. І тоді всі свої вибори я, по суті, перевіряю не через оцей внутрішній механізм, а так треба, прийнято, не прийнято, чи я комусь доведу щось, чи не доведу, а через фільтр, чи це мене веде туди, куди я хочу, чи не веде.
І там зазвичай відповіді очевидні. І саме тому в питаннях реалізації потенціалу, для того, щоб багато енергії було направлено вперед, туди, куди я рухаюсь, в бачення, це ж якраз і говорить про об'ємну реалізацію потенціалу, тому що потенціал, воно туди, рух, вектор, вперед. Саме це потрібно. Потрібно свій, свою увагу забрати там з минулого, з когось і направити туди. І тоді я доросла, я в собі, із себе, в мене вся енергія, ну більшість, да, направлена туди, куди я хочу. І саме це і називають там відповідальність за свої вибори, за своє життя, що я створюю своє життя. Бо я свідомо обираю, куди я направляю свою енергію. Якщо я її несвідомо направляю на різні проекції навколо себе і всередині себе, які є оці образи, да, то я й не можу рухатися ну, такими кроками, от настільки об'ємно, як насправді в мене є ресурси рухатися. Чисто через те, що я вибираю інше, я вибираю цю енергію злити на те, що насправді немає ніякого сенсу, тому що ми вже нікому нічого не доведемо, ми вже недоотримуємо то, те, що не могли отримати в дитинстві, там якесь визнання, да, що через проекти часто буває, що я от роблю якісь проекти, бізнеси, там грошей в цьому особливо немає, але я прям відчуваю, як люди мене визнають, як вони мені дякують за все, що я роблю. Да? І просто така плата. А там знову проекція, що я все намагаюся щось собі додати через ось таке зовнішнє. І в якійсь мірі я то і буду свій потенціал реалізовувати, але точно не так, якби я була направлена чисто вперед. І ще такий дуже важливий момент, що оцей наш потенціал, наша така творча енергія, вона насправді дуже об'ємна. І для того, щоб з нею стикнутися, війти в цей контакт і взяти за неї відповідальність за свій потенціал, ми маємо бути в собі і дорослими. Тому що дитині це дуже складно зробити, можна сказати, нереально зробити, тому що ця енергія дуже велика. От я коли це усвідомлюю, вау, я ось це хочу, ось таке в мене бачення, і я відчуваю свою готовність до цього, то я тепер маю і робити і кроки відповідні, і дитина ці кроки робити не буде. І саме тому питання сепарації є основним.
Коли ви цей етап пройшли, звичайно, на шляху до реалізації потенціалу виникають там якісь десь складнощі, але вони скоріше епізодичні, і ви, ви, ви там направили свій фокус, якось вирішили це питання, або, наприклад, стикнулися з якоюсь білою плямою, там, пішли до спеціаліста, глянули, що там за цим стоїть. Якщо ж сепарація не пройдена, то тоді, по суті, майже кожен якийсь новий крок, який відрізняється від того, що ви звикли, буде викликати сумніви, страхи. Ви будете дуже багато енергії витрачати не на сам крок, а на те, щоб до нього таки підступитися. А часто такі кроки ви будете і не робити. Тобто кожне рішення буде проходити ще через оцей додатковий фільтр, додатковий фільтр. І на це все будуть витрачатися енергія. І ще, до речі, що я з такого цікавого помітила, що коли там нам немає тридцяти років, то, в принципі, навіть коли сепарація ще не пройдена, в нас доволі багато енергії. Це ніби такий період, який якраз нам і даний для того, щоб ми вже відсепарувалися. І тому тут ще енергії багато, щоб ми якраз на ній і проекти зробили, і щось там комусь довели, зрозуміли, що довести нікому не можемо, і що треба якось змінити свої стратегії, або навпаки, щось ми поробили всі а, свої проекти і зрозуміли, що ми не отримаємо ту любов, яку хотіли, от вже ніби і гроші заробили, і не дають вони той стан. Да? І от якраз до тридцяти ми приходимо до цих усвідомлень і такі, га, а як далі? І от десь після тридцяти зазвичай дуже сильно падає енергія, якщо ця сепарація не пройдена, тому що тут вже недостатньо рухатися на цій боротьбі або на ось цьому, щоб заслугувати якусь увагу. Тут вже для того, щоб об'ємно рухатися в реалізацію потенціалу в своє бачення, я вже маю бути максимально в контакті з реальністю, в контакті з іншими людьми, для того, щоб була оця різна взаємодія зі світом, така співтворчість зі світом, там вже інший рівень задач. І я це можу робити тільки з себе, тільки в контакті з собою. Якщо я ще ніби лишаюся на тому рівні, де я як, ну, в якійсь мірі дитина, яка щось там доводить або щось очікує, то я ось тут не можу робити оці великі вибори, приймати отакі рішення. Мені, ну, немає такої внутрішньої опори, внутрішньої сили от в це йти, йти за своєю цікавістю, тому що тут ніби збільшується ціна цих виборів.
І тоді я якби лишаюся на тому рівні, але при цьому моя енергія сильно падає, і все більше мене турбують питання, а чи точно це моє, а чи своє життя я живу, куди я взагалі рухаюся от, з такими виборами, які я зараз роблю. Тож, я вам дуже раджу звернути на це увагу на момент сепарації, якщо ви десь помітили щось за собою з того, що я перераховувала. І я найбільше люблю, як працюють з цим системні розстановки, тому що вони якраз і дозволяють системно вибудувати погляд на батьків та інших значущих дорослих і витрачати на вс-, на це там багато років. Цей крок найбільш енергозатратний насправді, але коли ви вже його так разок якісно зробили, пройшли, то він вже зазвичай там більше не турбує. Ну, хіба що на якихось прям нових-нових етапів ще може щось тригернути, да? Але зазвичай вже така більше стабільність виникає в людини, і вона більша, більш стійка в різних своїх рішеннях. А наступне відео буде про четвертий крок від реалізації до потенціалу, мій найулюбленіший. От цей крок дає мені найбільше енергії, найбільше мотивації, такого натхнення. Буду дуже рада з вами ним поділитися. От цей крок от повністю про мою таку суперсилу. Тож, кому цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео. І до зустрічі!